Вітаю вас на медіа-центрі випуск новин міської ради «Нікополь». Сьогодні в студії працює Ірина Хвалько. До вашої уваги найцікавіші події тижня, що минає. Отже, ми починаємо. На Дніпропетровщині продовжують реалізовувати програму «Родина для дитини», адже вже доведено самим життям, що любов батьків, хай навіть і нерідних, краще за виховання в інтернатних закладах.
Минулого року в Нікополі створили три дитячі будинки сімейного типу. Це замість однієї запланованої родини. Не кількістю, а якістю продиктоване таке перевиконання плану, запевнила на прес-конференції начальник відділу культури, сім'ї і молоді Ольга Пастушок. Всі три родини були дуже добре підготовлені, як морально, так і фізично для створення ДБСТ. Всі 15 дітей, яких влаштували в сім'ї Левченко, Веде та Сичових, забезпечені відповідною житловою площею. Малеча відвідує різноманітні гуртки, а прийомні батьки працюють на благо міста і своїх дітей. Окрім того, держава на законодавчому рівні всіляко стимулює та підтримує таких батьків. І вони, і діти забезпечені не лише грошовими дотаціями, а й усім необхідним, в тому числі і безкоштовним першочерговим оздоровленням, і знижками на оплату комунальних послуг.
З 1 січня 2013 року вступив в силу законодавчий закон України про надання пільг дитячим будинкам сімейного типу, в яких виховується 5 і більше дітей, дітей-сиріт, позбавленого батьківського піклування і дітей своїх рідних, кровних, на оплату, 50% оплату комунальних послуг, якими вони користуються.
На сьогодні в трьох інтернатних закладах, що знаходяться в місті, виховується 76 маленьких нікопольців. Вони також чекають на своїх тата та маму. Та існує одна проблема, зізнаються спеціалісти. Прийомні батьки більше хочуть всиновлювати маленьких дітей, аніж дорослих, мотивуючи свої бажання тим, що дорослих треба вчити у вишах і забезпечити їх путівкою в життя. Але й тут держава гарантує підтримку, стверджують Ольга Іванівна та Олег Миколайович. По-перше, при вступі до університету сиротам надається перевага, а батькам, поки їх дитині не виповниться 23 роки, виплачуються кошти. По-друге, після закінчення вишу дітям даної категорії, у яких немає власного житла, надається кімната у соціальному гуртожитку. Один з таких згодом відкриють і в Нікополі.
Діти повинні мати повноцінну сім'ю. Тобто перехід від інтернатних закладів до сімейних форм виховання. Що стосується сімейних форм виховання, тобто на першому місці стоїть пропаганда усиновлення, усиновлення українськими громадянами.
З початку року вже створено три прийомні сім'ї, до яких влаштовано 5 дітей.
За допомогою персонального сайту до міського голови постійно звертаються громадяни з проханням посприяти у вирішенні тих чи інших питань. Даною можливістю скористалися і мами, діти яких навчаються у школі номер 3. Жінки поскаржилися на ряд незручностей, які, на їх думку, заважають навчальному процесу. Для вирішення проблеми у школі зібрали батьківські збори, які відвідала і наша знімальна група.
Аби детально розібратися у тому, що саме не влаштовує батьків у діяльності освітнього закладу «Школа номер 3», дирекція зібрала збори, на яких, окрім організації навчального процесу, обговорювали питання, з якими на сайт міського голови звернулися батьки, діти яких навчаються у початкових класах. Щоб знайти компромісні рішення, на заході була присутня і заступник міського голови Лариса Дуксова. Першим розглядали спірне питання, яке виникло внаслідок того, що, за словами батьків, директор заборонила їхнім дітям проводити фотосесію під час уроків. Обговорення вийшло дуже жвавим, адже сторони виказували як за, так і проти фотографування під час шкільних занять. Директор же залишилася при своїй думці. Фотографуватися можна, але після уроків. Фотосесії не повинні перешкоджати навчальному процесу. Якщо з нею були згодні більшість батьків, то з заявами, які надійшли від матусь другокласників, одна з яких працює журналістом місцевого інтернет-видання, стосовно низького рівня викладання англійської мови, виникла суперечка. За їх словами, директор, яка паралельно викладає англійську, мало уваги приділяє процесу навчання. Через це діти мають недостатній рівень знань з англійської мови. На захист вчителя стали присутні. Вони всі як один виказували свою думку, що їх влаштовує як і вчитель, так і якість знань, що він дає дітям. Тому думка матерів є виключно суб'єктивною. Ще однією проблемою, яку озвучила мати учениці цієї школи, низький температурний режим в приміщенні груп продовженого дня та в спортивному залі, через що взимку не завжди проводилися заняття з фізкультури. З цим звинуваченням не погодилася більшість батьків. Вони сказали, що взимку їх діти не мерзнуть і в класах доволі комфортно навчатися. Батьки, які були присутні на зборах, також виказали думку, що подібні теми можна було б вирішити на рівні школи, не залучаючи представників влади до таких дріб'язкових питань. Як зазначила Лариса Дуксова, щоб детально розібратися у конфліктних ситуаціях, створена спеціальна комісія, яка, відпрацювавши кожне питання, надала свої висновки.
Была создана комиссия для того, чтобы проверить все замечания, которые родители высказали в адрес руководства этой школы. Первый вопрос – это фотографирование учеников четвертого выпускного класса. Сразу в процессе встречи нами был найден компромисс, и фотографирование, конечно же, деток ну, произошло, и в дальнейшем, когда родители будут хотеть, это будет делаться по их желанию и их фотографом, но предварительно согласовав с руководством школы. По вопросу температурного режима в продленной группе второго класса, да, действительно, в холодное время года, именно в холодное, когда были морозы сильные, значит, температура достигала 17-18 градусов, хотя рекомендовано 18 градусов. Значит, директору рекомендовано, чтобы в прохладный, в холодный период времени за температурным режимом в классах и в группах продленного дня был налажен контроль. И при необходимости добавлялись обогреватели или конвектора и в обязательно утепление окон, дверей, ну, минимально доступ холодного воздуха в зимний период времени. По поводу преподавания английского языка во втором классе, это первый год обучения английского языка, Значит, были посещены уроки преподавания английского языка комиссией, проверены, ну, методический материал. Комиссия присутствовала на уроках, отметила достаточно хороший уровень подготовки именно деток первого года обучения второго класса. И также была проверена сама методика, согласно которой идет преподавание английского языка. Она соответствует всем нормам и стандартам. Комиссия также ответила, что детки хорошо именно для этого возраста были подготовлены, активны были на уроках, отвечали. Я думаю, что за такой короткий промежуток времени, если было сказано, что они не, ну, плохо преподавался им этот предмет, то за неделю, наверное, или за 3 дня, что комиссия работала, просто невозможно было бы подготовить детей к таким знаниям. По всем тем вопросам, которые будут поступать и ко мне, и к городскому голове, и ну, к нам, как администрации города, мы, конечно, уже будем реагировать и максимально стараться исправить те, может быть, недочеты или какие-то шероховатости, которые есть или допускаются в наших коммунальных учреждениях, в школах, в садиках в данном случае.
Згідно висновків даної комісії, керівництвом міста будуть вжиті відповідні адміністративні заходи. Ознайомити батьків зі стилями батьківської поведінки та стилями сімейного виховання, дати можливість зрозуміти і відчути батькам, що їхня дитина – особистість з власними потребами та розвитком, яка може долати труднощі завдяки підтримці батьків. Це одні з питань, які вирішуються в ході соціальних тренінгів, які проводять спеціалісти міського центру соціальних служб.
Ось вже протягом декількох років кожного тижня батьки, які мають бажання вдосконалитися у вихованні малечі чи налагодити дисципліну або взаємопорозуміння у відносинах зі своїми дітьми, збираються в затишному приміщенні школи номер 13. Тут у невимушеній атмосфері психолог проводить спеціальні бесіди та тренінги.
В основном, да, это, конечно же, важно для тех родителей, которые там в семье, ну, оказались в каких-то жизненных, трудных обстоятельствах и у которых очень какие-то проблемы серьезные в воспитании детей и взаимоотношений с детьми.
Супроводжуються заняття відеоматеріалами, які розроблені за міжнародними стандартами, а саме за програмою «Родина для дитини». В відеороликах розповідається про те, як правильно домовлятися з неслухняними дітьми, як їх хвалити та заохочувати належним чином, як впливати на неконтрольовану поведінку малечі. Прийти на тренінг можуть всі без виключення бажаючі, всі, хто має труднощі з вихованням дітей чи просто хоче навчитися чомусь новому і корисному у спілкуванні.
В Нікопольському краєзнавчому музеї відкрилася унікальна виставка, присвячена початку минулого століття. Головний хранитель музею впевнений, що дана експозиція безперечно зацікавить всіх відвідувачів, адже деякі речі, які експонуються, існують в місті в єдиному екземплярі.
Відкрили залізничну гілку Долгінцево-Олександрівськ, яка зв'язала між собою міста тодішньої Катеринославської губернії. Ця подія стала визначною для нашого краю. З відкриттям сухопутного сполучення в життя нікопольців увірвався прогрес з усіма його наслідками. Свічки та керосинові лампи замінила електрика. У місті відкривалися школи, банки, навіть з'явилася перша реклама. А тихими весняними вечорами з вікон заможних жителів лунали звуки грамофону і мелодійний голос Шаляпіна.
Хотілося і багато експонатів, і мало. Коли багато, то очі розбігаються. Коли мало, нема на що дивитися. Ну, мені здається, я знайшов так трошки золоту середину, от, яка саме відтворює дух того часу і дає можливість порівняти життя минуле з життям сьогодення.
Здійснити подорож машиною часу і побачити, яким був Нікополь 100 років тому, може кожен житель міста, лише завітавши до одного з виставкових залів Нікопольського краєзнавчого музею.
Ми продовжуємо далі наш випуск. В перший день весни нагородили переможців поетичного і художнього конкурсу «Край п'яти січей». Суть змагання полягала в популяризації серед школярів славного історичного минулого Нікопольщини та пошук талановитого молодого покоління.
Коли у грудні стартував сам конкурс, організатори навіть і не сподівалися, що він набере такої популярності. Завдяки рекламній кампанії в місцевих школах та всесвітній мережі інтернет конкурс набув чималого розголосу.
Мы публикуем маленькие брошюры для своих библиотек о истории края и проиллюстрировать историю родного края рисунками никопольчан молодых. Но получилось так, что конкурс вышел за пределы даже одной библиотеки и всей библиотечной системы.
Свої роботи для участі надіслали 83 юних художника і 21 поет з Нікополя, Нікопольського району, навіть з Рівненської області та Вінниці. Всіх конкурсантів поділили на вікові категорії. Кожен з їх творів був неповторним і самобутнім. Та одна робота, на думку організаторів, заслуговувала особливої уваги. Поезія юної восьмикласниці з Вінниці Олександри Бурбело, присвячена кошовому отаману Івану Сірку, захопила всіх. Сама дівчина не змогла приїхати на урочистості. Замість того присутні переглянули відеозапис з декламацією вірша самою авторкою. Майбутня письменниця отримала гран-прі конкурсу і туристичну подорож по Нікопольщині, яку проведуть для неї співорганізатори конкурсу, представники Координаційної ради козацтва.
Хотелось бы, чтобы наши дети больше узнавали, и наше поколение, которое вот придет на смену нам, было достойно этого славного города, было достойно нашей славной истории.
Що ж стосується переможців художньої номінації, відбиралися ті малюнки, які не мають жодних стандартів і які добре відображають тему і назву конкурсу. Ідею конкурсу підтримали відділ культури, сім'ї і молоді Нікопольської міської ради, Координаційна рада козацтва Нікопольського краю, міський осередок партії регіонів, нікопольські бізнесмени та благодійний фонд Дніпродзержинська. Представники цих організацій нагородили переможців конкурсу почесними грамотами та коштовними подарунками. В наступному році конкурс «Край п'яти січей» організатори планують провести на загальнонаціональному рівні.
8 березня представниці прекрасної половини людства відзначили своє свято – свято краси та жіночності. З цієї нагоди в культурно-дозвіллєвому центрі напередодні Міжнародного жіночого дня відбулися урочистості.
Безперечно, найкращим подарунком до 8 березня для нікопольчанок стала святкова концертна програма з піснями, запальними яскравими танцями у виконанні артистів та творчих колективів міста. На святі зібралися представниці усіх галузей – освіти, медицини, культури і житлово-комунального господарства. Першим привітав жінок виконуючий обов'язки міського голови Михайло Метер. Він зачитав вітання від віце-прем'єр-міністра, керівника обласної організації партії регіонів Олександра Вілкула та зазначив, що все найдорожче на землі пов'язане із жінкою.
С 8 марта пожелать вам крепкого здоровья, счастья, благополучия.
Також з нагоди відзначення Міжнародного жіночого дня за багаторічну сумлінну працю, активну життєву позицію у вирішенні соціальних питань, за високий професійний рівень, подяки, грамоти від обласної державної адміністрації, міського голови отримали найкращі жінки.
Користуючись нагодою, творчий колектив нашої програми також вітає найчарівніших жінок світу нікопольчанок з чудовим святом весни. Особливо в цей день хочеться подякувати нашим мамам, бабусям та сестрам за ласку і любов, яку вони кожного дня дарують нам, своїм рідним. Тож усій прекрасній половині людства ми бажаємо не лише в свято, а й в будні дні гарного настрою, прекрасних подарунків і вічно нев'яночої краси. Дякую за увагу, на все добре і побачимось!